Частина німецьких школярів вважає, що Польща спровокувала Другу світову. Про регіони у новому бюджеті Є С не забудуть. У Польщі тривають випускні іспити. Поляки пам'ятають день закінчення Другої світової інакше, ніж британці, заявив керівник польської дипломатії в інтерв'ю для бі бі сі. У Великій Британії День перемоги – це переважно день радості, хоча також є дві хвилини мовчання за загиблими. Однак сьогодні флагманська радіопрограма бі бі сі Today вирішила представити точку зору інших країн.
In Poland, we tend to remember, and in Britain you tend to forget, that the Second World War was mainly fought on the Eastern Front.
Ми у Польщі пам'ятаємо, але ви у королівстві часто забуваєте, що Друга світова війна велась переважно на Східному фронті.
And secondly, the uh, eighth of May, Polish troops were in Berlin together with the Red Army.
По-друге, хоча восьмого травня польська армія була у Берліні разом із Червоною армією, для нас це не був день визволення.
That was not really a liberation day for us.
Ми замінили геноцидну німецько-нацистську окупацію радянською тоталітарною окупацією.
We exchanged a genocidal German Nazi occupation for a totalitarian Nazi occupation for a totalitarian Soviet occupation.
Тим часом німецька газета Frankfurter Allgemeine Zeitung пише, що частина школярів вважає, що Польща спровокувала Другу світову війну, а євреї якимось чином були співучасниками. Зберегти пам'ять стає дедалі складніше, наголошують історики. Вчителі спостерігають дедалі більше негативного ставлення німецьких учнів до розгляду теми націонал-соціалізму та Голокосту. Про регіони у новому бюджеті Євросоюзу після дві тисячі двадцять сьомого року не забудуть, запевнив комісар із питань бюджету Пьотр Серафін. Він наголосив, що Брюссель не позбавлятиме регіони компетенцій у реалізації проєктів. Такі побоювання виникли не лише у Польщі. Минулої осені комісія схилялася до бюджету, розробленого за зразком національного плану відновлення, тобто централізованого управління органами влади країни, минаючи регіони. Це виключено, запевнив комісар.
Wiem, że wokół tej sprawy narosło bardzo wiele emocji.
Знаю, що навколо цієї справи наросло дуже багато емоцій.
Będzie miejsce dla regionów. Nie tylko chodzi o to, w jaki sposób środki wydatkować, ale także jak wydatkować, ale także jak planować wizję rozwoju regionów.
Буде місце для регіонів не лише в питанні, як освоювати кошти, але також у питанні бачення розвитку регіонів. Проект нового бюджету Є С після дві тисячі двадцять сьомого року буде опубліковано у середині липня. Потім розпочнуться складні переговори між державами-членами. Для узгодження багаторічного бюджету співтовариства потрібна одностайність. Заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик запевнив у Сеймі, що чисельність польської армії зростає. Наразі військо налічує приблизно двісті вісім тисяч солдатів. Посадовець заявив, що інформація, надана опозиційними політиками про те, що військових стає меншим, є неправдивими. Збільшення зафіксовано як на професійній службі, добровільному призові, так і у військах територіальної оборони.
To Rada Ministrów w dwa tysiące dwudziestym czwartym
Рада міністрів у дві тисячі двадцять четвертому збільшила ліміти у липні на десять тисяч солдатів, а в кінці року на три тисячі.
Прем'єр також пообіцяв, що військових, яких викинули із армії, зможуть повернути туди. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми запланували подальше збільшення лімітів.
Zaplanowaliśmy dalsze zwiększenie limitu.
Заступник міністра також зауважив, що Польща має третю за величиною армію у НАТО після Сполучених Штатів та Туреччини. Аналіз свідчить, що Польща випередила Францію за чисельністю особового складу, проте Франція все ж зберігає переваги у технологіях, ядерному потенціалі та досвіді операцій. Славомір Ценцкевич з'явився до Варшавської прокуратури, де його мають допитати у справі розсекречення елементів оборонних планів країни. Слідчі також хочуть висунути звинувачення колишньому керівнику військового історичного бюро. У прокуратурі Славомір Ценцкевич заявив, що його переслідують за розголошення правди про плани відмовитись від оборони значної частини Польщі.
Minister Błaszczak, mając do tego wszystko
Міністр оборони Блащак, маючи для цього всі повноваження і в інституції, якою я керував, знайшов матеріали, що свідчили про підготовку Дональдом Туском мілітарної катастрофи, погоджуючись на знищення польської армії, а також підтримку ідею відійти до лінії Вісли, начебто тому, що ми не маємо ресурсів, аби оборонятися від росіян.
środków do tego, żeby się bronić przed agresorem rosyjskim.
Документи були оприлюднені у липні двадцять третього тодішнім керівником Міністерства оборони Маріушем Блащиком. Наразі звинувачення у цій справі висунуті, серед іншого, проти самого Блащика. Експерти зазначають, що подібні плани відступу є стандартними в оборонному плануванні багатьох країн, але публічно їх рідко афішують через чутливість. Випускники середніх шкіл у Польщі сьогодні склали іспити із англійської мови поглибленого рівня. Хоча це не є обов'язковим, майже сімдесят три відсотки усіх випускників вирішили здавати англійську. Іспит тривав сто п'ятдесят хвилин, а директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський зазначив, що англійську обирає більшість випускників. Така тенденція спостерігається роками.
Później w kolejności mam matematykę dwadzieścia pięć przecinek osiem procent, geografia dwadzieścia dwa przecinek dziewięć procent absolwentów, język polski, biologia, chemia.
Потім іде математика, це майже двадцять шість відсотків, географія двадцять два відсотки, а далі польська мова, біологія та хімія. двісті дванадцять тисяч осіб заявили про свою готовність скласти іспит із англійської мови на поглибленому рівні. Аби скласти іспит із матури, так званої, учень повинен набрати щонайменше тридцять відсотків. Сьогодні у другій половині дня також стартує іспит з історії музики.